Сейчас движемся куда?
Все правы. Следующие такие зубцы — это последние наши, последние наши сантиметры.
Так вони були у вашій машині, заховані в багажнику.
Ну, кто-то сидел, оставил, откуда я знаю?
Значить, ви з нею спілкуєтесь і працюєте. Це вже пособничество тероризму.
Я не поверю, что они там кушать перестали.
Бойові дії в зоні АТО спалахнули з новою силою, але смерть не заважає торгівлі з окупованими територіями. Сіра зона зі своїми правилами та законами процвітає. Лінія розмежування у Донецькій області, де проходить та де перетинають її контрабандисти, хто їм допомагає та скільки це коштує. Люстратор у Донецькій області спільно з однією з мобільних груп по боротьбі з контрабандою вирушаємо у нічний рейд. Маршрут починається з Костянтинівки, кінцева точка – Верхнєторецьке. Там наш нульовий блокпост.
Вон Константиновка. Сюда сворачиваем и погнали. Плохая дорога, ужаснейшая. Они ездят регулярно.
А чего ее не перекроют тогда?
Это хороший вопрос, почему тут никогда не было стационарного блокпоста.
Через ризики та грошову винагороду, яку пропонують за голови бійців мобільних груп, вони не показують обличчя. Виключення волонтери, які працюють в деяких групах. Ми доїжджаємо до Пліщеївки, наступний пункт – Дзержинськ.
Від окраїн Дзержинська в деяких місцях до двох кілометрів, двох-трьох кілометрів вже до самого міста Горлівка. Рай для контрабандистів. Ну, зараз, коли ми вже стали от на позиції сімнадцятого батальйону, сорок другий батальйон став, то ми вже, в принципі, перекрили майже всі шляхи контрабанди, ті, які ходили через нас.
Боєць каже, тут возили все, починаючи від продуктів, закінчуючи елітними смартфонами, сріблом, золотом та готівкою. Зараз, каже, теж намагаються провозити і шукають шляхи.
Під'їжджав бусик, це десь то буквально тижня півтора назад, пропонував десять тисяч гривень за те, щоб провезти півтори тонни косметики.
Все було настільки налагоджено, що існував такий собі прайс-лист.
Мелоч там в легкових машинах, в бусиках, то там ціни були від п'ятисот гривень і більше. Дивлячись, що в фурі, ну там ціни починалися від тисячі доларів за фуру, там десятитонник і більше, там і до п'яти тисяч доларів.
Аби просто перетнути блокпост без товару в невстановленому місці, тобто не на пункті пропуску в'їзду-виїзду, як передбачено законом, а на звичайному блокпосту розцінки інші.
Везде по-разному. Где-то с, с легкового пассажирского сто гривен за проезд, пятьдесят гривен там с велосипеда. Есть блокпосты, но это, как правило, там предпоследние уже. Гривна килограмм.
Ми ж їдемо далі. Нас зупиняє переїзд та потяг.
Кожного дня ходять вже потяги офіційно з України в Горлівку. Що вони возять, ми не маємо права їх ні досматрювати, нічого. Типу, це вугіль, але половина вагонів, ну, товарняки так звані. В товарняках же вугіль не возять.
До тех пор, пока сканеры не будут стоять на ка пэ вэ вэ, невозможно понять, что это.
Окрім того, що вже їздить, на окупованих територіях відновлюють не тільки залізничне полотно, а й електропостачання. А в нас попереду автівка. Зупиняємось, чекаємо, поки фура під'їде ближче. Бійці виходять перевірити документи.
Там где-то фонарик, там блокпост.
На нього ми не їдемо, тому розвертаємось і рухаємось далі, об'їзними шляхами. Ми об'їхали біля шести блокпостів, проїжджаємо суху балку та потрапляємо до Розівки.
Тут часто стояли раньше.
Йдеться про так звані відстійники – місця, де водії вантажівок чекали потрібного часу, аби перетнути лінію розмежування та провести товар на окуповану територію. Ми дістались Верхньоторецького, нашої крайньої позиції. Тут блокпост, який неможливо об'їхати.
В общем, это село, оно поделено надвое.
Угу.
Таких прифронтовых сел, как вот это вот, с таким минимальным уровнем повреждений я не видел. Вот те села, где проходной двор, как вот в этом селе, они целенькие. Их никто не помнит. В смысле?
И это мы сейчас движемся куда?
Все правы. Следующие такие зубцы — это последняя наша территория, последние наши сантиметры. Вон там уже сепар.
Ось цей нуль, але вже вдень. Ми в Верхньоторецькому. Це наша крайня позиція, так би мовити, нульовий блокпост. Дорога йде прямо, потім звертає праворуч і через триста метрів вже перший блокпост сепаратистів. Вчора контрабандистів ми не зустріли. Відправляємось наступного дня в той самий район. Перед нами Троїцьке. За ним лінія розмежування проходить прямо за лінією горизонту, за цією посадкою.
Спросил. Добрый день! Куда едем? Откуда?
Отсюда.
А сюда как попали?
Через переезд, через озеро.
А что везли? Официально все? ППшка есть?
Для грибов, то, блядь.
Удоб- удобрения типа?
Боєць повертається ні з чим, і ми рушаємо далі. Попереду блокпост З С У. Тут нас тримають деякий час, а ось силовиків взагалі не пускають.
Чего их не пускают? Потому что дали время кому-то убежать оттуда. Скорее всего, которые перегрузились уже и уехали.
Ми на околиці Верхньоторецького. Через цю залізницю переносять товар. З того боку під'їжджає автомобіль, з цієї сторони вже чекає машина і починається перевантаження.
Все, что угодно. Последний раз были шмотки, но там чуть ниже возле речки. Речка внизу, там разрушенный мост есть.
Далі через Троїцьке вертаємось назад.
Тут отстойничек. И за вот этими кустами еще один. Ну, видно тоже какие-то палеты они распаковывали. Все, все, заехали тут тоже. Или мелкими партиями, или ждут добра от збройников. Вот.
Нельзя объехать никоим образом этот переезд на Верхнеторецком. Это переезд пограничников.
Угу.
Их пару дней как полностью ротировали всех ввиду их активной экономической деятельности, назовем это так.
Взагалі-то за період роботи антиконтрабандних груп незаконний обіг товарів зменшився в рази. Та для роботи підрозділів досі існують перешкоди.
Мы ждем двести четыре и три, где э, есть норма о конфискации грузов э, и штраф неплохой. То есть это, это может быть таким хорошим инструментом в борьбе с ними. Закон принят давным-давно, еще в июле, а вот Кабмин все никак.
В Кабмін, С Б У, фіскальну службу, адміністрацію президента та на ім'я самого Порошенка ми написали запити. Питання одне – чому закон не працює? Подолати нелегальну торгівлю повинні були логістичні центри. Дорогою до легального базару бачимо величезну чергу. Ми на контрольно-пропускному пункті Зайцеве.
Сам ка пэ вэ вообще легко.
Угу.
Но очереди, видите, какие большие.
У пішоходів така сама ситуація.
Если три часа, это очень быстро. А так и пять, и шесть, и восемь.
Доїжджаємо до логістичного центру. На ринку одні продавці.
Приезжают люди, говорят, что очередь большая стоит.
Люди стоят по два-три дня.
Три дня, да.
Если мы раньше две с половиной тонны картошки за день продавали, не считая там помидоры, огурцы и все, перец, синенькие там все.
Угу.
То сейчас я не поверю, что они там кушать перестали.
Їдемо далі на початок ка пе ве ве до лінії розмежування.
Ви знаходитесь зараз на блокпосту Майорському, де відбувається пропуск пасажирів і транспортних засобів на підконтрольну територію України.
Тут швидка перевірка документів, видача талону та візуальний огляд машини. На Зайцево за кілька кілометрів звідси, на небезпечнішій території, повний огляд машини. Підходимо до крайньої нашої позиції на цьому блокпосту.
П'ятиповерхівка.
П'яти поверхів.
Це сіра зона.
Це вже сіра зона.
Да. І дуже швиденько, і виходимо звідси, небезпечна зона. От подивіться. Давайте швиденько, бо он, оце все просматривається снайпером. Вправо от посадка, бачите, що туди. Тут всюди є наші позиції, але тут небез-, небезпечно дуже.
Перевірити, що відбувається на лінії розмежування в цьому районі, вирушаємо разом із іншою мобільною групою за іншим маршрутом. Стартуємо з ка пе ве ве Зайцеве, але тут на нас чекає сюрприз.
Дві тони яблук, вони обично загружаються по повній. Куди везли? У Горловку?
Ні, ну, на Зайцево.
Правду говори. Скільки раз уже тебе затримували тут? Ці яблука на Горловку, ні на яке не Зайцеве. Зайцево – це підконтрольна сторона української армії. Фронту їм вести з України в Україну.
Схема роботи контрабандистів проста. Підприємець купує продукти на ринку, наприклад, в Артемівську. Оформляє документи так, що товар їде, наприклад, у Зайцево. Це населений пункт стоїть на лінії розмежування. Доїжджає туди і тут кілька варіантів. Або платить на блокпосту і його пропускають на окуповану територію, або вивантажує товар, а з тієї сторони під'їжджає машина і цей вантаж забирає.
Тут купують дешево, там продають дорого. Йдемо до легковика, який їхав попереду та повинен був маякнути вантажівкам у разі небезпеки. На капоті документи.
Товарно-транспортних у них немає, але в них є інші документи. Таможня, Д Н Р.
Они на меня?
А?
На меня они?
Ну, так вони були у вашій машині, заховані в багажнику.
Ну, кто-то сидел, оставил, откуда я знаю?
Хто оставив?
Я откуда знаю, я не знаю.
Це залишила людина, на якого документи, правильно? Значить, ви з нею спілкуєтесь і працюєте. Це вже пособництво тероризму.
Між Д Н Р та Л Н Р є своя власна митниця, де люди сплачують такий собі збір. Не встигли ми глянути на яблуко, як привезли ще затриману партію. На цей раз ковбаса та солодкі напої. В кожному бусі по три тонни.
Ця дорога йде на Горлівку.
Їдемо закритою дорогою. Пересуватись нею можуть лише мешканці з навколишніх сіл та військові.
Може, люди просто об'їжджають, може, вони місцеві, але потрібно перевірити.
Наздоганяємо автівку.
Дідушка з бабушкою.
Бійці йдуть на перевірку. Дивляться документи, оглядають багажник. Виявляється, це місцеві, з кодами. Мають прописку та їдуть додому. Жодних питань.
Також цією дорогою везуть контрабанду сюди, з неокупованої на окуповану територію України. По сто, по двісті гривень, щоб він тут сидів, посидів на дорозі, щоб профішкував, чи нічого, чи ніяка військова машина не проїхала.
Ми неподалік від лінії розмежування. По цій дорозі далі – Семигорія, а потім Світлодарськ. Місто вважається просто прохідним двором для контрабандних потоків.
В основному везуть на Дебальцево, на Горлівку. Там у них є свої склади, але одразу за Світлодарськом вже йде вже сіра зона і потім окупована територія.
Ось там лінія розмежування, десь за п'ять кілометрів звідси.
І це ми ще заїжджаємо на вулицю, так називаємо, якби були відстійники. Ставлять в подвір'я машини, там буси, легкові. Платять двісті-триста гривень, щоб там машина постояла ніч, чи тих там чотири-п'ять годин. А потім вони просто забирають машину і їдуть на ту сторону.
Бійці не можуть перевіряти вантаж та документи на приватних подвір'ях. Цим і користуються контрабандисти. Під'їжджаємо до Світлодарської ТЕС.
Вона на окуповану територію також подає світло. Тому що при обстрілах тільки пару раз пару снарядів залітало.
Ми постійно звертаємо з основних доріг. Їхати ними немає сенсу, бо основний потік контрабанди пролягає ґрунтовими шляхами, яких немає на картах.
Це ми в'їхали вже в місто Світлодарськ. Дуже багато людей повиїжджало.
Тим часом до редакції приходить відповідь від фіскальної служби та служби безпеки. Остання повідомляє. Процедура погодження проекту порядку переміщення товарів до району або з району проведення АТО перебуває на стадії завершення. Та після здійснення юридичної експертизи Мін'юстом його буде направлено на розгляд уряду. Про терміни, звісно, ані слова.
Штраф сімнадцять тисяч, да? Але такса в суді йде десь тисяч шість-сім тисяч. Штрафу пішов, дав, ну, взятку заплатив, і суддя анулював.
І з конфіскацією. А тут якби було з конфіскацією, всіх цих риб ніхто не возив.
Чому так? Бо тутешні судді, звісно ж, на боці контрабандистів, оскільки останні теж місцеві. На дорозі зустрічаємо підозрілий бус. Зупиняємо.
Ми його вже затримували, хазяїна, ми знаємо, тут п'ять тонн риби мороженої. Везе якби на Світлодарськ, а насправді ця риба має поїхати в Горлівку.
Вантажівку з водієм затримують. У нього немає дозволу від штабу АТО вести харчі у Світлодарськ. Зараз їдуть оформляти на ка пе ве ве Зайцеве. Один з бійців поїде разом із чоловіком.
З ким договарювався, щоб проїхати сюди цією дорогою?
Я не
Хто давав дозвіл? А як через поста проїжджав? Як ти проїхав?
Ну, так вот ехал, проехал.
Прямо по трасі.
Проїжджаємо блокпост. Боєць каже, що саме через нього їхав водій з рибою.
Хто сьогодні старший блокпоста? Капітан? З ним буде потім отдельно, отдельно розговор.
Під'їжджаємо до Артемівська.
Якщо ті військовослужбовці не беруть хабар, то їх туди ставити не будуть. Або будуть ставити на ті напрямки, там, де дуже мало що їде.
Нарешті дістались контрольного пункту Зайцеве. Скільки вартість цього товару по накладну?
А сто шістдесят три тисячі, да? сто шістдесят тисяч, да. Буде складання адмінпротоколу, потім ми віддаємо на лічне хранення йому, йому ж. Чому? Тому що у нас немає складу.
Майданчик рясніє затриманими автівками. Яблука, помідори, вода, ковбаса, риба.
Не буває таке кожен день, але кожен день то щось буває.
Ми вимагаємо від можновладців пришвидшити свої дії і нарешті прийняти необхідні поправки, аби стаття закону, яка регулює порядок переміщення товарів в зоні АТО, запрацювала і боротьба з контрабандою стала ефективнішою. Бо зволікання Києва сепаратисти конвертують в гроші.